У школах обласного центру Закарпаття пролунав перший дзвоник. Цьогоріч до закладів загальної середньої освіти Ужгорода прийшли тисяча п'ятсот тринадцять першокласників, які навчатимуться у шістдесяти двох класах. На головному подвір'ї ліцею «Лідер» провели святкову лінійку до Дня знань для першачків та одинадцятикласників. Цьогоріч у цій школі три перші та два одинадцяті класи.
Зараз у нас збільшилася кількість учнів приблизно десь на сто десять учнів порівняно з навчальним роком попереднім. Але це радість, тому що батьки вибирають школу там, де їм, а ми повинні надавати ті послуги, які запрошують самі батьки. Освітній процес, який буде проходити в цьому навчальному році, я думаю, що він буде ще більш якіснішим, тому що ми ставимо завдання одне – це особистість. Дитина повинна бути в центрі навчання, виховання. І, зрозуміло, всій трикутник, батьки, вчителі і учні повинні робити одне – це виховувати, допомагати в навчанні нашим молодим, молодому підростаючому поколінні.
Загалом у п'ятдесяти дев'яти закладах загальної середньої освіти міста, комунальної та приватної власності вчитимуться сімнадцять тисяч сто вісімдесят вісім учнів, серед яких понад тисяча сто дітей вимушених переселенців. Навчання очне та змішане. Уся початкова ланка відвідуватиме школу офлайн.